Ми представляємо наймасштабніший проект курорту BUKOVEL. Це проект, над яким більше року працюють кращі представники архітектурної та будівельної спільноти не тільки нашої української, а й міжнародної. Україною має захоплюватися в кожному куточку світу, і саме тому ми вийшли на міжнародний рівень. На найбільшій міжнародній архітектурно-будівельній виставці в Лісабоні ми запропонували світовій девелоперській спільноті взяти участь в розробці архітектурної проектної пропозиції забудови нового кварталу в центрі BUKOVEL на площі вісім гектарів. Три місяці учасники з різних куточків світу розробляли свої власні концепції, і ми відібрали кращі. І вже зовсім скоро на місці, де зараз я стою, почнеться будівництво і почне зростати наша перша черга нашого майбутнього міста. Позаду мене буде побудовано скоро об'єкт, аналогів якому ще дійсно не було. Унікальний комплекс за принципом «місто в місті» з унікальною своєю концепцією та архітектурою. Місто з унікальною інфраструктурою, куди так хочеться втекти від буденності, шуму, тривог, в місце, де можна розслабитися, відновитися, переключитися, наповнитися енергією гір та надихатися цим неймовірно кришталевим повітрям. Втекти в місто, де поруч з колоритом, антуражем та аутентикою української культури є інфраструктура і потужний європейський рівень сучасного міста, де є найвищий сервіс та інфраструктура, що створює беззаперечно високоякісні умови для відпочинку, релаксу та життя. А панорамні види вважають мальовничістю Карпатських гір та одночасно манять до гомінких площ, щоб поринути в атмосферу веселощів та радощів. Всі мріють мати таке місто втечі. Місто, місце, яке ми створили. Місто втечі. Escape City.
Друзі, ми завітали в Київ до творців цього проекту, до компанії «Архіматика». І ми запрошуємо вас на інтерв'ю, щоб з перших вуст почути, як створювався Escape City. Давайте почуємо про унікальність цієї локації та цього проекту. Ну і куди ж без експертної думки Дмитра Васильєва, це сі і о компанії «Архіматика», керуючий партнер компанії. І вам слово, Дмитро.
Це перший прецедент для Буковеля комплексної забудови, коли створюються не окремі проекти, окремі будинки невеличких готелів. А у нас в цьому, напевно, найбільший досвід, бо ми реалізували не один великий проект. І для Буковеля це перший прецедент, коли це буде системна забудова. Системна забудова, яка буде формуватися на єдиних системних засадах. Вона буде формуватися не від будівлі, вона буде формуватися в першу чергу від ділянки і має на меті якраз створити такий зірковий центр Буковелю. Реновація цієї площі і саме перетворення його на центр, вона має місце, тому що не вирізаються дерева, не знищується природа, а саме за рахунок наявності нової системної забудови це має перетворитися на центральну частину міста, бо маємо бути чесними, Буковель вже переходить в статус такого курортного міста. Буковель має зараз гарний шанс показати зразковий приклад новітньої системної забудови. І саме цей проєкт, ми розраховуємо, буде в стані змінити статус Буковеля і показати його перспективу і взірець розвитку таких міст в Карпатах на майбутнє. Чого ми намагалися досягти цим проєктом, це, по-перше, за рахунок великої ділянки створити саме середовище для того, щоб можливо було проводити час не тільки в готелі, але отримати цей приємний пішохідний, комфортний і співмасштабний людині простір. Бо зараз в Буковелі є один пішохідний маршрут, ми хочемо зробити його більш насиченим, продовжити наситити його саме кафе, магазинами, інфраструктурою, для того, щоб воно було більш цікавим. По-друге, ми відштовхувалися, незважаючи на велику ділянку, да, ми зробили різноманітну забудову. Тобто не типовими будинками, не повторюваністю, а ми намагалися створити саме цей міський різноманітний простір, який би був цікавий для гостей міста, для тих, хто там проживає, і додавав би системної, але Цікавинки, де кожен інший там поворот пішохідної алеї, пішохідної вулиці, він би манив вас, відкривав якусь інтригу і далі ще зацікавив рухатися від точки до точки, бо по основній ідеї це пішохідний променад, який іде вгору, але він весь час петляє, він таким серпантином іде. І що ми маємо надію, що реалізація цього проєкту, воно переведе враження від Буковеля на інший принципово якісний рівень.
Я щаслива вас познайомити з Миколою Морозовим. Це креативний директор, це партнер компанії «Архіматика». Ну і безпосередньо пан Микола є творцем нашого Escape City, він і його команда. Йому слово.
По-перше, в нас взагалі в Україні немає ще такого поняття, як класне гірське місто. Тому ця ділянка, вона і є унікальною, тому що вона велика, вона знаходиться, в принципі, в самому серці Буковеля, тобто це фактично центр. Да. Ми намагалися створити оце відчуття міста, але розуміючи, що це гірське місто. Тобто ми більше спочатку не про будівлі, а якраз про простори. І цей підхід дає можливість е, комплексно підійти до таких от великих ділянок, що, в принципі, притаманно взагалі нашій компанії. Зрозуміло, що люди, вони не дуже люблять ходити сильно вгору, не дуже люблять ходити по сходинках, а перепад рельєфу по ділянці все ж таки е, близько тридцяти метрів. І ми зробили за допомогою параметричного вирахування найбільш привабливий маршрут пішохідний, як з нижньої точки піднятися на верхню точку, бо верхня точка – це точно найпривабливіше місце на ділянці, бо з неї розкривається абсолютно фантастичний вид на гори, на Буковель. Якраз вздовж цього променаду ми почали і формувати всі ці архетипи, про які я казав раніше, це вулиці, площі, безпосередньо вздовж цього променаду. Безпосередньо це ще й дало можливість будівлям мати найкращі видові характеристики, бо ще одна унікальність цієї ділянки, вона усі три сторони має класний вид. Апарт-готелі взагалі це такий формат житла чи готелів, як кому більше подобається, який передбачає велику кількість соціальних, публічних функцій, які знаходяться в цих будівлях. Тобто це і можливість створення спа, це і фітнес-зали, ресторани, ті ж самі ресторани для сніданків, велике класнюче лобі, можливість все ж таки максимально близько там під'їхати до, ці, до будівель, незважаючи на те, що все ж таки оцю променаду і центральний простір, і площі ми обов'язково залишимо виключно пішохідними. Для того, щоб пожвавити це різноманіття, ми будемо використовувати якраз конкретні матеріали, які будуть більш притаманні конкретній черзі. Якщо ми говоримо про першу чергу проєкту, яка зараз вже розробляється, то це буде каміння. Тобто ми фактично хочемо е, оцю натуральність матеріалів Вкласти в концепцію кожної будівлі. Буде велика кількість балконів, літніх приміщень, ну, тобто це ж звич-, зрозуміла перевага для такої гірської забудови, і ми, звичайно, будемо це використовувати в наших архітектурних рішеннях.
Тож переглядайте проект, надихайтеся нашим новим проектом та чекаємо вас в січні, про що вам повідомимо додатково, і вже будуть відкриті продажі цього унікального проекту в самому серці курорту Буковель з найкращою в Україні пішохідною зоною.